Коли тягар важкий на серце ляже, огорне біль тебе своїм плащем, хоча на дворі день погожий, душа ридає проливним дощем. Думки твої уже безсилі, не знатимеш, як далі йти, і вогник віри та надії згаса поволі у тобі. Не замикайся у собі, блукатимеш у замкненому колі. Ти Біблію святу відкрий, що при Господній благодатній волі у Божім вічнім слові для себе відповідь знайти. А потім йти у храм святий, іди на сповідь. Коли прийдеш, розмову тихо розпочнеш, усе довкола раптом стихне, бо небо слухає тебе. Все розкажи, усе як є, не затаївши ані крихти. Проси розрішення, молись, вдивляйся в світлий образ, він теж страждав за нас колись, своє життя заради нашого віддав. Воскрес, вознісся до небес, й тепер щораз у нашім серці воскресає і тілом, кров'ю причащає, щоби спасенним був і ти. Причасті з Духом Пресвятим душа твоя зілється, укріпне віра у тобі й полегшає на твому серці. Відкрий його і до людей іди, до вірних щирих друзів, опинишся в широкім крузі, відчуєш, як тепер всміхається до тебе день, теплішають твої долоні, і біль вщухатиме поволі, і серця сум спливе, а з часом й горе відійде.
Вітаю в студії Львівського радіо гостю пані Галину Химочку. Вітаю вас, пані Галино. І такий чудовий вірш, який щойно прозвучав, абсолютно налаштовує нас на роздуми, на переосмислення.
Це фактично, мабуть, отих 40 днів. Звичайно, це сповідь. Це потрібно переосмислити за прожитий етап. Дехто ходить до сповіді раз в рік, Так принаймні церква каже, хоча б один раз в рік. Але потрібно йти тоді, коли ти відчуваєш потребу в цьому. Це може бути навіть і раз в місяць, і навіть і кожного тижня. Це вже особисто я кожен собі відчуває в душі. Кожного разу, коли ти йдеш до сповіді, ти хочеш перепросити Бога за свої гріхи, за свої десь провини, можливо, маленькі прогрішення. І налаштовуєш, просиш розрішення і обіцяєш більше їх не повторювати, виправитись, щоб іти далі. Була хресна дорога у Львові, і оце відчуття разом, коли всі люди, коли ти бачиш таку ріка людей іде площами, вулицями Львова, перехожі зупиняються, навіть вливаються в цей потік людей, і навіть з паличками люди йдуть. Навіть бачили на площі Юра босою жінкою. Тобто кожна людина індивідуально хоче принести жертву навіть у цей час, щось пожертвувати, собі в думці, мати таке, за що вона жертвує оцю дорогу.
Пані Галино, а як ви думаєте, а чи не замало от так сконцентровано от саме в цей тиждень, а можливо ми надто багато просимо, а дуже мало даємо для тої рівноваги, яка би мала бути між небом і людьми?
Я би сказала, що люди більше звертаються до Бога, мабуть, тоді, коли щось переживають і коли в них щось трапляється. Це, мабуть, Бог хоче все-таки навернути в той час людину до себе і показати, що не те земне, яке ми переймаємося щодня, що воно є головне, воно є другорядне, що перше за все це потрібно йти тими заповідями Божими, які нам вже все було сказано, як треба йти тим шляхом.
Ви пишете поезії. Чи це для вас особиста розрада, чи це бажання підказати комусь через ваше слово, куди і як іти?
Це перш за все потреба моєї душі. Я як починала писати, я просто писала свій стан душі. Я навіть не задумувалася, чи воно комусь потрібно. Вже пізніше, коли подругам своїм читала, близьким, то вони кажуть, це не можна ховати в шухляді, це потрібно давати людям читати. Звичайно, була така думка, чи потрібно це.
Я відповім на це запитання, тому що це потрібно. І наші радіослухачі теж зі мною погоджуються, і ми попросимо вас, пані Галино, зачитати ще свого вірша.
Я хочу прочитати вірш «Хресною дорогою». Власне, він народився після цієї дороги, яка пройшла у Львові. Щоденно у молитві щирій я прошу в Господа, прости усі гріхи, усі провини і поможи мій хрест в житті нести. Зціли, наповни світлом душу і для добра мій шлях благослови.
Перетерпіти знаю, іноді я мушу, не дай з дороги істини зійти, щоб від байдужості не зачерствіти, розкаяння душі у сповіді прийми, дай в злагоді з сумлінням жити і кожну мить з тобою йти. Прости, Ісусе, за Голгофу, за кожну рану, біль прости, за матері Марії Діви сльози і за вінок терновий нас прости. Ти на хресті всіх відкупив від смерті, вказав нам шлях до вічного життя, воскрес і воскресаєш в кожнім серці, з тобою воскресає вся земля.
Нагадую, що у студії Львівського радіо пані Галина Химочка за своїми прекрасними віршами, які ми даруємо для вас, дорогі радіослухачі. Пані Галино, а хто вас спонукав до і поетичної дороги, і дороги слова, і до хресної дороги?
Мене спонукало, по-перше, біль, який я пережила при втраті брата. Було такий період важкий в житті. І, власне, цю дорогу я знайшла тільки в молитві і у сповіді. Я почала шукати прощі, де є прощі. Мала дуже велике бажання поїхати в Зарваницю, і це насправді така Господня воля була, що мене привело в церкву Андрія, де залишився один квиток, щоб я поїхала в ту Зарваницю. Це було неймовірне враження. По-перше, вся дорога до Зарваниці була в молитві. Там цілий потік в свічках до молебення, до Матінки Божої, Зарваницької Матінки Божої. Вона мені отак дала оце благословення, я відчула. Я от просто відчула, от для мене Зарваниця – це є от духовність, такої, як я завжди їду туди почерпати сили. Все, що я там тоді просила, це було років, мабуть, більше ніж 10, я отримала. Правда, я тоді навіть про це не думала, але я настільки хотіла туди поїхати. Оця віра, віра, яка в мені вселилася, і я всім кажу, треба вірити. Дуже велике значення мало для мене вплив зустріч з отцем, на жаль, вже покійним Вороновським. Коли я була в нього на літургіях, це одне, але коли ти прийдеш і з ним просто поговориш, наскільки проста, світла людина і нескінчений потік доброти. От доброта, світло і сила. Сила, от власне він і благословив мене, мою дорогу, я йому щиро вдячна за це. Він завжди говорив, що чому людей опановує злий дух? Тому що погано сповідаються. І от, власне, сповідь повинна бути на першому місці. Сповідь перед собою. Це є, от ми маємо такий дзвіночок в душі, це наше сумління. Якщо воно щось не так, якщо ви не можете глянути в образ Матінки Божої чи Ісуса Христа в Його очі, значить щось не гаразд. Треба Щиро помолитися і бажання попросити Святого Духа, щоб вам відкрив очі на свої, можливо, помилки, прогрішення і настановити собі більше цього не робити і йти цією дорогою далі. Я хочу ще прочитати такий вірш «В ім'я добра». Хочеться, щоб світ був добріший. Ми, на жаль, стільки приділяємо увагу щоденним турботам, земним, оце все, що тлінне, а мало звертаємо навіть увагу, хоча б частіше дивитися в небо треба, на цю природу, на кожен листочок, який розпускається, кожну квітку. І так хочеться, щоб світ був добріший, щоб люди були б небайдужі, добрі. На світ дивімось добрими очима, бо лиш добро перемагає зло. Не проживе даремно та людина, яка посіє доброти зерно. Не злімось ми на тих, хто нас образить, молитвою в душі його простім. Свій вчинок він, напевне, завтра зважить і розтане в його серці злість. Вкладім у серце заповіді Божі, хай б'ється завжди чистим джерелом, і будуть у житті всі дні погожі, коли горітиме добра вогонь. Творім добро щодня і щохвилини, нехай зігріється його теплом земля. Воістину, щаслива та людина, яка живе і трудиться ім'я добра.
Нагадую, що у студії Львівського радіо поетеса львів'янка пані Галина Химочка. Пані Галино, але так склалося, що ваша поезія вийшла за межі листка, за межі вашого особистого голосу, і вона вже звучить і є впізнаваною у виконанні різних і композиторів, і авторів. І зараз ми прослухаємо пісню на ваші слова «Зернятко любові». Музику написала пані Ольга Андрощук, і виконують її донечки пані Ольги, це Вероніка і Ванеса. Вони є зі США.
Усе на землі свій має початок, ріка джерела, хлібина зерняток, а нам Божі ласті життя дарували два любячі серця, тата і мами. Мама і тато, буде і свято, світло любові нас обійма, мама і тато, бере свій початок, кожна родина, кожна сім'я.
У маминій пісні, батьковім слові для нас відкрився світ загадковий. Дорогу свою у житті починали з найпершого кроку тата й мами. Мама і тато, буде свято, світло любові нас обійма, мама і тато, бере свій початок, кожна родина, кожна сім'я. Любов у житті нас всіх зігріває, зернятко душі та проростає, серця бережемо, несемо світами, любов найрідніших, тата і мами. Мама і тато, буде і свято, світло любові нас обійма, мама і тато, бере свій початок, кожна родина, кожна сім'я. Мама і тато, буде і свято, світло любові нас обійма, мама і тато, бере свій початок, кожна родина, кожна сім'я.
Повертаємося у студію Львівського радіо. З вами автор і ведуча Наталка Криничанка і моя гостя пані Галина Химочка. Ми щойно прослухали пісню на слова пані Галини. І скажіть, будь ласка, як складається ваша доля поетеси більш системно? Тому що я розумію, що вірші пишуться для душі, для людей, але все ж таки відбуваються ще й конкурси, в яких ви наважуєтеся брати участь, тому що конкурс поетичний, він є непростий, він досить тонкий і обережно треба дуже уважно ставитися до поетів, і можна вас навіть зараз привітати, тому що ви стали лауреатом другого ступеня у номінації «Музичний твір» на другому всеукраїнському літературному конкурсі імені Леся Мартовича. Цей конкурс відбувався у Жовкві.
У місті Жовкві, так, це була номінація «Співана поезія» і, власне, мої твори «Моя Україна», «Моя рідна мова», «Дитинство», Випускний вальс я давала на конкурсі твори, і крім поезії я ще давала музичні твори разом з нотами. Там приймало участь понад 200 учасників зі всієї України. Це настільки було несподівано. Ми потім навіть їздили на могилу Леся Мартовича. Був дуже гарно організований цей конкурс. Це завдяки відділу культури Жовківської держадміністрації, головою якої є Галина Фесюк. Настільки було організовано, цікаво проведено. Нас так зустрічали в селі. Тобто українська пісня, українське слово, воно звучить.
А прошу сказати, яка з ваших пісень увійшла у збірку пані Галини Рицар-Кіс, тобто на який текст?
Галина Рицар-Кіс, вона є викладач Львівського музучилища імені Людкевича. І теж була цікава така з нею співпраця. Їй приглянувся мій твір «Моя Україна». Вона написала цей твір для змішаного хору, і він прозвучав був у виконанні хору викладачів музичного училища.
Але зараз ми прослухаємо вашу пісню «Якби не ти», яку виконує Тетяна Навроцька.
Таня Навроцька з Америки теж, я дуже вдячна їй. Вона дуже така духовна, глибока людина, яка фактично пише більше для Бога. Але якось так вона написала, що у вас нового? Я кажу, ну от я написала отак, про кохання. Вона каже, давайте. І буквально на другий день вона мені вже вислала пробний варіант цієї пісні. Я їй щиро вдячна за глибину, за те, що вона так пережила цей твір і так вона глибоко його виконала.
Дякую. І слухаємо всі разом пісню «Якби не ти» у виконанні композитора Тетяни Навроцької на слова Галини Химочки, яка зараз присутня у студії Львівського радіо.
Якби не ти, чи б так торкнулась музика душі, чи б народилися слова кохання, якби з тобою не зустрілись ми, чи серце так шалено билось від чекання, якби не ти, чи б так з очей скотилася сльоза, криштально Як причастя, чи мрії зацвіли, як сад, і очі загорілися від щастя, якби не ти, якби не ти, якби не ти. Якби не ти, чи б я змогла повірити у казку, чи б зігрівали так морозні дні зими? Весна заквітла у душі, і народились почуття так рясно, якби не ти, чи б я відчула всю красу землі, і чи б збагнула вічність неба, осмислила цей світ в тобі, і так привітно пригорнулася до тебе, якби не ти, якби не ти, якби не ти, не ти, якби не ти, чи б народилась в серці пісня, а з нею мрії, сподівання, якби не ти, чи б зазвучала в серці вічна мелодія кохання почуттів, якби не ти, якби не ти, якби не ти, не ти, якби не ти, якби не ти, якби не ти, не ти, якби не ти.
Якби не ти.
Цей світ народжений з любові, благословенний кожний день життя. Радій траві, листку, пташиній мові і сенс знайди свого буття. Зрости, плекай в щоденній праці зерно, посіяне в твоїй душі. Поли байдужість, лінь і заздрість, тендітні паростки не заглуши. Дай вдосталь світла їм, любові, пелюстям свого серця зігрівай, з природою щомиті будь в розмові, натхнення у її красі черпай. Вони зміцніють і у ласті Божій дадуть плоди, а згодом ось поглянь, зерно у твого ближнього вже сходить і заколоситься добром вже цілий лан. Яке це щастя сіяти й зростати любов'ю, вірою в людських серцях, знайти себе у всесвіті і знати, є в нім початок, та нема кінця.
Пані Галино, а які сьогодні у вас плани, які ваші бачення, яка поезія народжується?
Мені важко сказати взагалі, от те, що я переживаю, це воно і виливається. Хочу написати і про батьків.
Пані Галино, ось зовсім свіжа пісня, але нещодавно я бачила і чула її у вашому виконанні. Це молитва як сам текст. Але вже сьогодні ми маємо таку можливість послухати її як пісню, як музичний твір у виконанні Юлії Ометюк.
Я щиро дякую за зустріч з Юлією. Вона теж дуже духовна людина і співає вона в хорі церковному. І їй дуже теж сподобався текст, музика, і прийнялась до душі, і буквально тими днями вона її заспівала. Я їй вдячна.
І сьогодні ми теж маємо таку можливість послухати на завершення нашої програми молитву Галини Химочки і Юлії Ометюк.
Коли раптом біль важкий і тривога на душі, ти до Господа прийди, у храм святий.
Поклін йому віддай, серце своє відкрий, розкаяння душі та з вірою проси. Ісусе Боже наш, ласку свою зішли, до себе пригорни, благослови. Господи, помилуй нас, благий, Господи, прости і просвіти, Господи, зігрій і запали, Господи, Христом нас освяти, о пресвятим Твоїм причастям, милосердям Твого серця, на спасіння життя вічне. Благослови. Благословен той час, коли Ісус для нас своє життя віддав, нам вічне дарував. Благословен той день, коли Христос воскрес, на щастя і любов.
Благослови.
Дякую вам за увагу. У студії Львівського радіо була гостя пані Галина Химочка, поетеса, львів'янка і викладач природничого коледжу Львівського національного університету імені Івана Франка. Пані Галино, кілька слів побажання до наших радіослухачів.
Я хочу, щоб всі відчули оцю радість Господнього Воскресіння, щоб кожне серце наповнилось любов'ю, добротою до того світу, до ближнього, щоб нарешті на нашій землі запанував мир.
Дякую вам.